Ну що, сьогодні я вам розповім про топ-5 самих крутих подарунки, які подарував мені мій чоловік. Я нагадаю, ми одружені всього 4 роки. І подарунок номер 1 – це є обручка, якою я ніколи не прощаюся. Мені коханий подарував на наші заручини. Це заручальне кольцо з діамантами і сама обручка вся в діамантах. Ось така. Також за кілька місяців після весілля він подарував мені кульчики з діамантом і ось такий чокер. Теж тут не дуже видно, але він в мене є, я його завжди ношу. Другий в рейтингу було персоналізоване навчання в мого улюбленого блогера Тані Принкович. Воно коштувало реально як машина в Україні, але чоловік мені його подарував, тому що я дуже сильно хотіла, і він виконав таку мою мрію. Третій подарунок – це була Тесла. Про Теслу я мріяла, я її в Україні розпечатувала на кожну свою карту мрій. Я мріяла про цю Теслу саме білого кольору, і це було прям подарунок вау. Я так хотіла білий колір Тесли з білим салоном. Це те, про що я прям мріяла-мріяла. Тепер я насолоджуюсь Теслою, я нею їжджу, вона офігенна класна машина, чесно, я поки на краще не їздила. Далі, четвертий подарунок – це були елайнери. Ось вони є. Зараз я ходжу ще досі в них. Це був дуже дорогий подарунок. Я думаю, ви розумієте, про що я. Ну і мій останній подарунок – це, звичайно, наша дівчинка солодка, яку ми тепер маємо. Це наша четверта дитинка. Бачите, які класні подарунки. Розказуйте, які у вас були.